Усім привіт! Я Женя, твоя б'юті подруга, і сьогодні ми дізнаємось, які аромати обирають кияни. Доброго дня, як вас звати?
Е, Доброго дня, Влад.
А чим ви займаєтесь, Влад?
Ну, хай це буде секретом.
Ви дуже такий секретний. Який на вас сьогодні аромат?
Ну, так. Пако Рабан, Invictus, ніби він називається, такий він з крильцями.
Угу. Угу. А це ваш улюблений аромат, чи, можливо, це просто сьогодні такий настрій був?
Це улюблений.
Улюблений. А як у вас взагалі багато ароматів у колекції?
Ой, насправді, на даний момент їх всього два. Це він і ще реп, репліка, чи якось так він називається.
Ага, Мейсон Маржела.
Та-та.
Угу, зрозуміло. І який з них найдорожчий у вас?
Ой, я не знаю, мені і той, і той дарували, тому я без поняття, скільки він.
Ага, це подарунки, зрозуміло.
Так.
А який взагалі найдивніший аромат коли-небудь ви як слухали?
Ой, важко сказати. Напевно, можу назвати два. Завжди мене так тригерить аромат ладану. І другий, це от коли в переході йдеш, і там ще ці ларьки з парфумами залишились, і там все оце перемішане, намішане, і завжди там якийсь унікальний, але дуже дивний аромат.
Угу. Угу. А якби ви асоціювали якийсь аромат з Києвом, то що б це було?
Цвітіння оцього в Києві, Київ доволі зелений, коли починається весна, і цвіте багато рослин, і це дуже такий свіжий запах, та який завжди, коли весна починається, такий тебе стимулює до життя.
Якийсь свіжий. Угу. А якби ви асоціювали якийсь аромат з дитинства, то що б це було?
Це був аромат шкіри. Якщо бути точнішим, то шкіряного ременя, напевно.
Так? Ой. <laughs> А чому?
Ну, я жартую насправді. З дитинством, напевно, це запах. Я просто родом з невеликого селища, і це запах оцих жнив, коли починають збирати урожай. Він такий, стоїть певний особливий аромат. Не знаю, як його описати, з чим порівняти, але, напевно, це він.
А чи знаєте ви різницю між туалетною та парфумованою водою?
Ой, насправді я не дуже в цьому розбираюся, але мені здається, що яка парфумована вода, вона більш стійка, напевно, а туалетна вона швидше вивітрюється.
Так. До речі, ви якщо підпишетесь на сторінку YouTube BROCARD Ukraine, ви дізнаєтесь дуже багато чого цікавого. І різницю між туалетною та парфумованою водою.
Обов'язково.
Як вас звати?
Тася.
Дуже приємно познайомитись, чим ви займаєтесь.
Мені також. Вчуся в школі, співаю, також ходжу в зал.
Який на вас сьогодні аромат?
Сьогодні Victoria's Secret, Coconut Rose і ще щось, чесно, не пам'ятаю.
Угу. А який взагалі ваш улюблений аромат?
Я люблю Baccarat Rouge дуже сильно.
Угу. А взагалі, як багато у вас ароматів у колекції є?
Ой, штучок вісім, десь так.
Угу. А як ви зазвичай обираєте? По настрою чи, можливо?
По настрою. Буває як по аутфіту моєму, буває по настрою. Якщо там, наприклад, якийсь дощ, то я більш спокійні парфуми вибираю.
Угу, угу, зрозуміло. А який найдорожчий аромат є у вас в колекції?
Baccarat Rouge.
Якби якийсь аромат ви асоціювали з Києвом, то що б це було?
У мене є аромат, я його привезла з Єгипту, це масляні парфуми.
Чесно, не знаю, мені їх подарували, але вони асоціюються в мене з каштанами і квітами. Дуже класна нотка.
Угу. А якби ви якийсь аромат асоціювали з дитинством, то що б це було?
Напевно, от Victoria's Secret, Rose і Coconut Milk, це я не знаю, як це взагалі пов'язано, але мені прям дуже це асоціюється, особливо з мамою.
Угу. А який найдивніший аромат ви коли-небудь тестували?
Напевно, мені колись привозили дуже дивний аромат з Америки. Не пам'ятаю, що це було.
Угу. А чи знаєте ви взагалі різницю між eau de toilette і eau de parfum?
Так, звичайно, eau de toilette, це воно дуже сильно випаровується зразу.
Угу.
Тобто наніс його все, вийшов на вулицю, ти вже нічим не пахнеш.
Угу.
Я не дуже люблю таке.
А як ви зазвичай наносите аромат?
Трошки сюди і на мочку вух.
Дуже вам дякую, що доєдналися до нас.
Вам також.
Підписуйтесь обов'язково на наш YouTube канал.
Обов'язково ви також підписуйтесь.
Дуже вам дякую, гарного вам дня.
Дякую вам.
Як вас звати?
Олена.
А чим ви займаєтесь?
Я придумую ідеї для брендів.
Який на вас сьогодні аромат?
Сьогодні, насправді, на мені немає аромату, але зазвичай я уже десь років, мабуть, п'ять його не змінюю. І це е, Lanvin, якщо я не помиляюсь, е, Rumeur Rose. В мене єдиний аромат, і в мене зазвичай є проблема. Я заходжу в магазин, щоб щось обрати нове, але мені нічого не подобається. Ну, нічого не звучить, скажімо так, співзвучно зі мною, і тому він до мене пристав на довгі роки. <laughs>
Який найдивніший аромат ви коли-небудь слухали?
Не згадаю, насправді.
А можливо, ноти, які ви більше за все не любите у ароматах?
Мабуть, східні, знаєте, коли йдеш, не йдеш по вулиці, а знаходишся з людиною в одному приміщенні, і не всі розуміють, що варто носити, а що не варто, і куди саме.
Угу. Угу.
І якщо це якийсь східний аромат з солодким шлейфом, то іноді аж так.
Угу. Якби ви якийсь аромат асоціювали з Києвом, то що б це було?
Це, мабуть, був би квітучий каштан.
А якби якийсь аромат асоціювали з дитинством, то що б це було?
У мене їжа приходить на, <laughs> на думку.
У дуже, до речі, багатьох їжа. А яка саме?
Макарони з маслом. <laughs>
А чи знаєте ви різницю між парфумованою водою та туалетною водою?
Так, туалетна вода тримається, наскільки я знаю, не так довго, як парфумована. Якщо парфумована, здається, там п'ять-шість годин, туалетна до двох.
Дуже вам дякую, що приєдналися до нас.
Так, нема за що.
Підписуйтесь на наш YouTube канал Я Брокард.
Добре, <laughs> дякую.
Доброго дня, як вас звати?
Вітаю, мене звати Світлана.
Світлана, а де ви працюєте, чим займаєтесь?
Я працюю ейч ар
Дуже цікаво. Який аромат на вас сьогодні?
Yves Saint Laurent Libre.
Це ваш улюблений аромат, чи, можливо, у вас є ще якісь в колекції улюблені аромати?
Ні, це мій улюблений аромат.
Прям улюблений-улюблений. А як багато у вас ароматів взагалі є у колекції?
Улюблений улюблений. Є багато, чесно кажучи, е, назв не пам'ятаю, але от улюблений пам'ятаю сто відсотків, тому що коли заходжу в Брокард, наприклад, да, я знаю, що, що вибрати сто відсотків.
Угу. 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 А які зазвичай ви обираєте все-таки аромати? Більш солодкі, можливо, гурманські, чи свіжі, деревні?
Ні, мені більш подобається мускус, якісь такі кисло-сладенькі, подобається грейпфрут, якби ось так от.
Угу, угу. А який найдивніший аромат ви коли-небудь слухали у своєму житті?
Чесно кажучи, в мене така ситуація, ось я тільки що їхала на роботу, зайшла одна жінка, чесно, запах на ній, запах полині. <laughs> Це був, напевно, найдивніший.
Так? Це прям найдивніший аромат.
<laughs> Так.
А який найдорожчий аромат, коли ви ви-небудь, е, можливо, пробували і він вам сподобався?
Напевно, все ж таки той, який мені подобається, тим я і користуюсь.
Угу. Угу.
Ось. Для мене це найулюбленіший.
Зрозуміло. Якби ви асоціювали аромат з Києвом, то що б це був за аромат?
Напевно, аромат свіжості, якийсь дрівесної, <laughs> можливо, так.
Угу, угу. А що б це було за дерево?
Назвемо, давайте це зовсім липа.
<laughs> Зрозуміло.
<laughs> Або каштан, да.
Ну так, це, це про Київ прямо. Якщо ми говоримо про якийсь аромат з дитинства, то що це за аромат?
Ландиш. <laughs>
Ого, а чому?
Не знаю, але чомусь, коли згадуєш дитинство, моя мама користувалася отакі маленькі, такі от маленькі флакончиках вони були, відкриваєш аромат, а там таким ландиш.
Угу. Угу.
От бабусі також ландиш, якщо дідусь це Саша.
Угу.
<laughs>
А якби ви створювали аромат для свого колишнього, то що б це був за аромат? Які б у нього були ноти?
Гарний.
Гарний аромат.
До, до якого б, можливо, поверталася б іноді.
О, навіть так.
<laughs>
А які він б зазвичай полюбляв аромати?
Прорасо.
Ага, ага, ага.
Жовтий флакон такий.
Супер, це дуже цікаво. А як ви зазвичай наносите аромат на себе?
На пульс.
Угу, угу. Тобто на руки, на шию, так?
Так, але іноді я дуже люблю ними обливатися, <laughs> коли в мене є настрій.
Так, навіть так буває.
Да.
А як ви зазвичай обираєте, до речі, парфум на день? Це все-таки за настроєм чи за стилем, можливо?
Е, все ж таки за настроєм.
Угу, зрозуміло. А чи знаєте ви різницю між парфумованою водою та туалетною водою?
Ну, я розумію, що парфумована вода, вода, вона довше тримається.
Угу. Так, супер, саме так. Дуже вам дякую за те, що доєдналися до відео.
І вам дуже дякую. Гарного дня.
Гарного вам дня. Дякую за перегляд. Не забудьте підписатися та поставити лайк. Па-па!